Прикиньте, прицеп всю ніч стояв на зарядці. Напишіть в коментарі, як ви думаєте, для чого. Ось він новенький, без пробігу, не битий, не крашений, що в пленочці, їде до свого хазяїна. Сьогодні останній день зими. Завтра весна. І весна в агродронах – це завжди навчання, так як роботи по внесенню не так багато, як влітку. І, в принципі, на початку сезону всі хочуть навчитися цим працювати. І саме в цій поїздці я буду проводити два навчання в двох різних місцях. І також я доставляю новенький дрон ще в іншу область. По планах я зараз направляюся з Києва в Чернівецьку область. Там буде проводитись одне навчання, я переїжджаю 50 кілометрів в інше місце, проводжу друге навчання, потім везу дрон в Луцьк, Волинську область, і повертаюсь назад. Приблизно такі плани. Погода така по-справжньому весняна. Зараз уже декілька днів підряд температура в день піднімається вище 10 градусів. І по прогнозам так буде цілий місяць надалі. Що дуже-дуже хорошо в порівнянні з попереднім роком. Попереднього року березень місяць був дуже холодним і тільки десь там в 25-х числах температура хоч трішки піднялась десь до 5 градусів. Тому на дорогах я вже бачу дуже багато фур, які возять трактори, оприскувачі, прицепні різні обладнання. І я виїжджаю, стартую цей сезон. Якщо ви не в курсі, то основна робота по оприскуванню проходить в температурному режимі від 10 до 25 градусів. Це те вікно, в якому ми можемо працювати. Основні види оприскування. От вони. Не дають проїхати, але все правильно роблять. Пора працювати. Пару метрів назад і мене зупинила поліція. І працівник спочатку почав дивитися документи і одразу що в прицепі. Кажу, аграрний дрон. І він такий. Ну, одразу помінявся вираз обличчя, такий питає, ви оператор? Да. І починає завалювати питаннями про дрон, а не про автомобіль, там, документи і все інше. Ну, у мене, типу, все по закону, нема до чого придовбатися. Почти. І просто одразу пацан забув про все і почав про дрон розпитувати, там що, як, які він габарити, там, скільки тяне. Вот, цікаво. Срана війна.
Я вже виїжджаю із Хмельницької області і заїжджаю в Чернівецьку. І саме говорив про весняну погоду, а тут щось вона не весняна. Таке от затягнуте хмарами повністю небо і температура 5 градусів. 5 градусів це все одно дуже добре. Але я думав, буде десятка. Сьогодні у мене день такий чисто їзди, я просто їду, а завтра вже почнеться навчання. І оці дні, коли я просто доїжджаю кудись до місця, де я маю попрацювати, я дуже люблю. Мені дійсно по кайфу їхати по Україні, дивитися на всі нові місця. Дуже люблю цей час, проведений за кермом. Можна багато чого обдумати, можна багато чого послухати, багато чого дізнатися. Випав телефон, включилась отака от навігація. Я її ненавиджу. І щось телефон залагав, вона не закривається. Я не хочу такого. Ось вона, вас вітає Чернівецька область. І переїжджаємо таке гарне місце, таку гарну річку. В'їжджаєш в Чернівецьку область, проїжджаєш кілометр 3 і стоїть дуже серйозний блокпост, на якому, ну, тільки що там було десь приблизно 5 представників поліції і чоловік 8 в військовому камуфляжі стоїть прямо тут біля водійської сторони. Просять будь-який документ, який засвідчує особу. І далі щось там клацає в себе в планшеті, нічого не говорить, не задає більше ніяких питань. Це відбувається таких секунд 40, така от тиша, і оцих 15 чоловік біля тебе роздивляються, тебе і твою машину. І згідно того, які відбуваються, які зараз публікують новини про те, як там людей знімають з автобусів, з маршрутів і направляють <clears throat> в невідомому напрямку, точніше в відомому. Ти такий 40 секунд сидиш, чекаєш, що зараз буде. Підійшов інший представник поліції. Запитав, чи є страховка на прицеп. Кажу, да, є, все хорошо. Не перевіряв. І ти такий сидиш, сидиш. І він віддає назад права і каже, ну все добре, проїжджайте. Що він перевіряє так довго?
Якщо хтось в курсі, напишіть в коменти. Дуже цікаво. Просто я багато їжджу по Україні. І, типу, у нас ця ситуація відбувається вже 2 роки. І я багато раз бував там 15, 10 кілометрів, 5 кілометрів від кордону з країною-агресором. І я бачив різні блокпости по-різному. Ну от саме так, щоб просто так багато людей було на посту, і вони просто не знаю, що перевіряють. Такого ще в мене не було. Так, я доїхав на перевалочний пункт, скажімо так. І у мене тут важливі справи. Міняємо дрон. Новий на беушний. Так ми розводимо клієнтів. Жарт. Все, пацани, мотики нікуди не діваються. Мотоцикли завжди десь знаходяться біля мене. <laughs> Доїхав, заселився в готель. Поки я їхав, був опублікований інший відос на Ютубі. Зараз от лежу, читаю коментарі, відповідаю на них. Дуже люблю це діло, стараюся відповідати на всі коментарі. Ось мотоконтент нікуди від мене не дівається. Я приїхав до клієнта, а в нього там в дворі стоїть Geon GNS, ваш улюблений. Тому буде про що поговорити з цим хлопцем. Завтра починаємо навчання. Щось зранку погода не радує. Моросить маленький дощик. Але то невелика проблема. Ось тут розбираємо будову дрона. Тут селітр стоїть. І так, що ми маємо? Пройшли 4 години теорії, тепер їдемо в поле практикуватися. Їдемо на народній робочій машині. Погода не радує, температура не піднялася вище 6 градусів, приходиться нормально вдіватися для поля. Фінальна підготовка нового змішувача повністю з нуля.
До п'ятої. Добре. Супер.
Зараз будемо тестувати, чи хорошо працює. Вийшла одна не дуже приємна ситуація. Більшість із вас знають, а якщо не знаєте, то у воєнний стан польоти на дронах заборонені. І для того, щоб ми могли працювати, нам потрібно брати дозволи у військової адміністрації. І з цим бувають деякі труднощі. Зараз я знаходжуся в прикордонній території, дуже близько до кордону. І тому тут всім рулять прикордонники. І вийшло так, що не були певні люди зарані попереджені про ці всі дозволи. Ну, коротше, вийшла неприємна ситуація, яку ми рішали уже 2 дні. Ми їздили, вишукували певних людей, переговори оці всі вели. Я це все не знімав, тому що це все державні структури, воєнний стан, ви самі розумієте.
То все не привітствується. Значить, результат який? Нам все одно потрібно чекати. Ми так і не провели практичну частину навчання, а практичної частини в навчанні набагато більше, ніж теоретичної. Через те, що у нас поки що досі немає дозволу. Тому у мене заплановане наступне навчання тут недалеко. Я їду туди, проводжу його, і до цього часу має бути вже готовий дозвіл тут. Потім вертаюсь сюди і закінчую навчання. Ну що, мотоконтент нікуди не дівається. Дали мені ваш GNS, щоб я на ньому поганяв. Зразу скажу, мені не нравиться. А ще він глохне. А ще я відбив фару передню. І лапка КПП. І лапка КПП погнулася. Коротше, GNS відчуває, що він мені не нравиться, і ламається. Ось така штука. На мотику 5000 пробігу. Уже поміняний мотор. Класний мотоцикл. Дякую всім, хто пише мені в коментарях, що GNS лучше Макса. Так, значить, доїхав. Така тут історія. А така тут історія. Чого він глох? Бо є оця кнопка глушилка, яка, коротше, барахлить. Я на початку її поклацав пару раз, поняв, що вона ні на що не впливає, я подумав, що вона просто не працює. А після того, як, коротше, розвалилося оце, кнопка почала то працювати, то не працювати. І вона була в тому положенні, в положенні виключеному. Того він, коротше, і глох. Ну, скажу чесно, мотик нормальний, просто цей дуже-дуже сильно ушатаний. Дуже. Я не знаю, як його настільки вгробили за 5000 кілометрів. А так, апарат наче непоганий. Ну, мені все одно Макс набагато більше подобається. І цей пацан, що його купив, теж дуже жаліє про це. Гляньте, куди я приперся.
Потім наріжеш собі ролик.
Дають попробувати, що це взагалі. Це Kawasaki, я точно розумію, а остальне не розумію. 2004 року двохтактник. <coughs> Я не люблю двохтактники, але дуже цікаво, що воно буде з того. Який він странний. Да, це вам не вчорашній GNS.
Бляха! Оце тут висота! Я щось не подумав, що тут таке може бути. Дуже незвично кататися без екіпіровки, що вчора, що сьогодні. Я вам чесно скажу, я не поціновувач такої техніки. Я не люблю ні 2Т, ні старі мотоцикли. До нього треба довго звикати. <laughs> І так пройшло декілька днів. Так співпало, що у нас всі ці розборки випали на розборки з дозволами, випали на суботу-неділю. А в цій частині України не дуже хочуть щось розбиратися в суботу-неділю. І декілька днів ми шукали ці дозвола, і от нарешті в нас є дозвіл, у нас є поле, і ми будемо проводити навчання. Насправді, на цьому ж самому місці вчора було уже перше навчання, але його не вийшло зняти. Но сьогодні я вже зніму і покажу, як воно відбувається. Що ми тут маємо? Один дрон, другий дрон, купу акумуляторів і воду, з якою ми будемо сьогодні навчатися. Один дрон, на якому навчаємося, другий дрон я сьогодні ще маю до 5 години вечора привезти в Луцьк. Все дуже міняється. І через те, що відбувається в нашій країні, дуже швидко змінюються плани. І, в принципі, в агросфері все швидко змінюється. Тому під це все потрібно вміти швидко переналаштовуватися. І ми це вміємо. Вміємо імпровізувати. Є певний план, але дуже часто воно йде не по плану. Ми підстраємося під ситуацію, як буде краще.
Ну, почти.
Ну, от як ти і казав, годину позаймаємося.
Тут показує, що все добре. По кругу це вниз.
Все так, як, да, все так, як на Mavic. Оце він вже готовий взлітати.
Все, різко вверх, да?
Да, різко вверх, а далі вже плавно. А сюди переходиш на камеру, і в тебе тут міні-карта, по якій ти додатково орієнтуєшся. Ти коли тільки починаєш робити полігон, спочатку у тебе дрон дуже близько до тебе, і ти можеш на нього дивитися, ти можеш одразу розуміти, наскільки ти далеко від перешкод якихось, від дерев, і ставити точку, дивлячись саме на дрон.
Ну.
А вже коли далі відлетиш, то вже треба буде по камері орієнтуватися і по карті.
Донизу повністю, повністю тримай донизу.
Чуть під наклоном, але.
Це нормально.
Знаєш, я коли літав на цьому, на як його, на Мігу, знаєш, типу симулятор Міга, там кабіна, це все.
Ага. Ага.
Коротше, взлетіти було не проблема, а от сісти. <laughs> Сісти проблема капітальна.
Да, сісти в полі рівних місць не так багато. Оце моє саме головне приложення, по якому я дивлюся вітер. 1,3, 1,5 метра на секунду. Ось, кому цікаво. В Opel Combo. Це ж Opel Combo? Да, це Opel Combo. Коробка з дроном заходить чітко, отак прям впритик заходить. Прям кузов під дрон робили.
Бачиш, за що я переживав, що я спочатку наліво повертав.
Слайд. І він полетів на початкову точку. Я, як зазвичай, після польових робіт міняю тапки, тому що мені за сьогодні ще потрібно проїхати 700 кілометрів. Да, я півдня провів навчання і тепер за півдня ще хочу до комендантської години встигнути подолати 700 кілометрів. Між тим, ще маю заїхати до клієнта і ще з ним якийсь час провести. І того за кермом в польових ботах не дуже зручно проводити 10 годин. Ось яке гарне поле. Виглядає дуже гарно, але на ньому купа лепів, дерев, кущів. Обробляти його трохи незручно. Ось я покидаю Чернівецьку область і їду далі по Україні. Чим мені дуже подобається то, чим я займаюся, що я дуже багато їжджу по Україні і бачу різні розклади життя, бо реально Україна контрастна країна. І тут переїжджаєш з однієї локації в іншу область, і типу, а життя у людей трошки інакше в різних локаціях, в різних частинах.
Життя у людей в різних областях різне. І я в Чернівецькій області вперше так, щоб бути в ній довго. Було таке тільки, що я один раз проїжджав через цю область, через самі Чернівці, але це було проїздом. Я їхав в Карпати на мотику сам тоді. Ну, але проїздом це одне. А коли я тут пробув на сьогоднішній день, здається, вже 6 днів я тут пробув, то я багато чого дізнався. Багато чого дізнався про румунські села, хто в курсі, то в курсі. То да, такий дуже цікавий experience, дуже багато нового дізнався, нового пережив. От, і далі дорога, дорога і далі новий досвід. Люблю це все.